Зінаїда Тулякова – вимушена переселенка із міста Краматорськ Донецької області. Жінка вже більше ніж півтора року живе у Хмельницькому. Нині вона прийшла до міського штабу допомоги ВПО, аби отримати продуктовий набір для себе та сина.
Благодаря таким вот, как штаб.
Завдяки такому штабу та всім іншим, хто нам допомагає, ми якось існуємо. Жалітися ні на що не можу. Я вдячна людям, котрі поставилися до нас із розумінням. Низький їм уклін. Не кидають, допомагають.
До продуктового набору входить олія, крупи, макарони, тушкованка, цукор, чай, печиво. Вимушена переселенка із міста Скадовськ Херсонської області Олена Домбровська каже, такого пакунку їм із чоловіком вистачає на декілька місяців.
От ми отримали в травні місяці, у мене до цих пір ще макарони там є, крупи є. Знаєте, я кажу, це якщо треба з розумом, то воно вистачить і на 2-3 місяці, якщо не шокувати. А якщо люди привикли шокувати, то будуть. І так ми дуже вдячні за допомогу.
Загалом, упродовж осені у міському штабі допомоги ВПО планують видати 8 тисяч продуктових наборів вимушеним переселенцям. Харчі закупили за кошти з бюджету громади.
Сьогодні, відповідно до кошторисів, вартість одного продуктового набору близько 340 гривень. І, відповідно, штаб допомоги через телеграм-канал повідомляє внутрішньопереміщених осіб про можливість отримати тих продуктів харчування, які, відповідно, за переліком були закуплені управлінням праці і соціального захисту населення.
Аби щоденно охопити якомога більше людей, видачу продуктових наборів розділили у декілька етапів. Уже забезпечили харчами людей віком 70+, нині видають продукти для тих, кому за 60. На черзі родини із маленькими дітьми та решта ВПО.
Плануємо, що штаб допомоги вимушеним переселенцям буде продовжувати видачу продуктових наборів до середини жовтня. За період січня 2023 року по вересень місяць ми видали 26 тисяч продуктових наборів для внутрішньопереміщених осіб, котрі в нас перебувають в громаді, котрі звернулися в штаб допомоги вимушеним переселенцям.
Крім продуктів, за можливості людям надають засоби гігієни. Загалом впродовж цього року майже 4 тисячі родин з дітьми отримали підгузки, суміші та каші для малюків. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.